Наприкінці липня двадцять другого року світ сколихнула жахлива новина про російський теракт в Оленівці, де внаслідок вибуху загинули п'ятдесят три українські військовополонені. Ця подія стала символом жорстокості та безсердечності війни, яка забирає життя найкращих синів і дочок нашої країни. Їхні мрії, сподівання та життя обірвались умить, залишивши лише біль та скорботу в серцях рідних та близьких.
У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року безжалісними російськими окупантами було здійснено теракт на території колишньої Волноваської виправної колонії номер сто двадцять поруч з селищем Оленівка, під час якого загинули українські військовополонені, захисники Азовсталі.
У пам'ять про цих мужніх героїв, які до останнього подиху захищали свою батьківщину, Білгород-Дністровський міський центр дитячої творчості організував зворушливий перформанс. Вихованці центру виготовили ляльки-янголи, що символізували душі полеглих, і почепили їх на дерево, створюючи своєрідний меморіал світлої пам'яті.
Крила Янгелика кольору українського пікселя, а руки Янгелика зв'язані триколором. Подивіться на ляльку в чистих біло-блакитних кольорах. Насправді ця лялька символізує Організацію Об'єднаних Націй. Найсміливіше, що зробила Організація Об'єднаних Націй після трагедії, що трапилась в Оленівці, це скликала комісію по розслідуванню. Але через півроку ця комісія згорнула свою діяльність, пояснюючи це тим, що не допускають їх до розслідування трагедії.
Світ закрив очі та рот, так само, як зображена інсталяція. Дві великі ляльки, що символізують байдужість ООН та незламність української нації, стояли поруч, нагадуючи про подвійні стандарти світу і водночас про нашу нездоланну волю до перемоги. Цей перформанс став не лише даниною пам'яті загиблим, але й криком душі, закликом до всього світу не залишатися байдужими до страждань українського народу. Наш обов'язок – пам'ятати та нагадувати світу, яку ціну платять українці за свободу. Боріться за наших полонених так само, як вони борються за нас. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.